Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про масове затримання українців в Польщі. Ці затримання відбулися в 10 воєводствах, і зараз всі ці українці знаходяться, скажімо так, під слідством. Що ж відбулося? Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. І вдячний, друзі, кожному з вас за підтримку. Отже, співробітники Центрального бюро по боротьбі з кіберзлочинністю в Польщі затримали 21 особу, і їх підозрюють в діяльності організованої злочинної групи, які займалися інтернет-шахрайством. Нічого нового, друзі, і переважна більшість затриманих – це громадяни України та громадяни Білорусі. І про це говориться на офіційному сайті поліції. Ці затримання відбувалися в 10 воєводствах, і суть в тому, що оголосили про це тільки зараз. І знаєте, вже такий трохи сором виникає, але ми знаємо, що шахраїв дуже багато в Польщі. Кожен з вас, певне, отримував ці смс-повідомлення про те, що потрібно кудись там перейти, заповнити якусь анкету, або там, типу, отримати якусь посилку, або з банків дзвонять Україну або російськомовні люди і говорять, що у вас там якісь проблеми з банком. До речі, в кого були проблеми з шахраями, до кого телефонували або писали, пишіть в коментарі під відео. Дуже буде цікаво подивитись, скільки ж вас. І, як повідомляється, в Центральному бюро по боротьбі з кіберзлочинністю зловмисники масово розсилали фальшиві смс-повідомлення про необхідність оплатити посилки або рахунки за електроенергію. Звісно, що там були посилання, типу, за якими це все можна оплатити. Люди туди переходили, вписували там свої особисті дані або дані банківські. І ця вся інформація особиста, вона попадала, власне, до шахраїв, які потім просто-напросто спустошували ці рахунки, переводили ці кошти на інші рахунки через різних непідкованих людей, скажімо так, виводили за якийсь там відсоток ці гроші або в готівку, або виводили їх на рахунки в криптовалюту. Ну і далі ці гроші вже відслідкувати набагато тяжче. І на сьогоднішній день цим слідством займається окружна прокуратура Лодзі. І дуже цікавий факт є, також ми зараз про це поговоримо. Для мене це насправді дивно. Там встановили, що шахрайським методом кошти затримані особи, як я вже казав, заробляли, і вони пограбували понад 800 людей на загальну суму в 2,5 мільйони злотих. І в цій операції по затриманню, скажімо так, всіх цих шахраїв було задіяно 90 співробітників Головного управління по боротьбі з кіберзлочинністю, а також Головного слідчого управління поліції та інших поліцейських підрозділів. Уявіть собі, 90 чоловік цим займалися. І от, власне, те, про що я говорив, що для мене дивно, По-перше, це те, що затримали і зараз якби вже отримали звинувачення 4 жінки, 17 чоловіків віком від 25 до 35 років. І що дуже дивно, що тільки 5 чоловік затримані і зараз знаходяться в арешті тимчасовому, а інших, виходить, 16 чоловік відпустили під заставу, під поліцейський надзор і також відпустили під заборону виїзду за кордон. І що саме дивне, що їм всім тут, як бачимо, інкримінують участь в злочинному угрупуванні. І, знаєте, так з практики можу сказати, що якщо б це було, ну, якби, або тут щось не договорюють, або це вже там на офіційному сайті поліції якось не так це все потрактували, але зазвичай, якщо беруть там ціле, скажімо так, кримінальне угрупування, то нікого з них не відпускають, бо є таке поняття в Польщі, як матацтво. Це коли люди починають домовлятися між собою про те, як вони будуть свідчити, що вони будуть говорити, як вони будуть будувати лінію оборони. Тут виходить трохи по-іншому. Тут бачимо, що затримано тільки 5 чоловік, інших 16 відпустили. І з цього можна зробити один лише висновок, що 5 чоловік реально займалися оцим шахрайством і були організаторами цього всього, а ще 16 чоловік – це просто люди, через яких виводили, через чиї банківські картки виводили ці гроші вже відмивали їх, скажімо так. Тому також дуже важливе попередження для кожного, хто проживає в Польщі. Якщо до вас, я зараз поясню, в чому справа, якщо до вас звертаються якісь ваші знайомі, якісь ваші друзі, або ви бачите десь в телеграм-каналах там таку інформацію, що от легкий заробіток, там можете за годину заробити там, не знаю, 500 злотих, 1000 злотих або там 200 злотих, різні суми можуть бути. Скоріш за все, це буде така штука, і будуть писати, що потрібна ваша банківська карта. Це означає, що такі оголошення пишуть шахраї, і вони хочуть з рахунку жертви, наприклад, на рахунку жертви є 10 тисяч злотих. Вони скажуть, все, що треба зробити, це ми переводимо вам на карту, наприклад, 10 тисяч злотих, ви на 9,5 купуєте там через відповідні сервіси криптовалюту, відправляєте її на такий-то гаманець, і на цьому все. 9,5 відправили, 500 злотих собі залишили. Таким чином, вони через вашу картку провели брудні гроші, ви їх відмили, відправили, і, скоріш за все, що коли людина, чию картку пограбували, піде в поліцію, ви будете першим, до кого прийдуть і кого посадять як мінімум в тимчасовий арешт, допоки не розберуться в справі і допоки не знайдуть тих, хто через вас ці операції проводив. Тож краще такого уникати.
Краще на це не вестися, це легкі гроші, але ви, повірте, за ці гроші у в'язниці можете відсидіти від декількох днів і навіть до декількох місяців. Якщо ви справді не винні, вас відпустять, але ви все одно відсидите у в'язниці, бо так наразі працює польське право. Тому дуже важливо в цьому плані бути обережним. Також, що стосується шахраїв. Якщо вам приходять якісь смс-ки за якісь посилки, яких ви не замовляли, якщо вам приходять смс-ки про те, що вам потрібно заплатити за електроенергію, і от перейдіть за посиланням, не ведіться. Ну, це просто тупі маніпуляції, і реально треба розуміти, що якщо ви посилку не замовляли, то вам точно якась багата тітка з Америки нічого не прислала. А якщо прислала, то вона вам подзвонить і скаже: я вам прислала посилку. Нічого оплачувати в інтернеті не потрібно, якщо ну, краще таке просто ігнорувати. Те саме стосується, власне, і працівників банку. Якщо до вас дзвонять і спілкуються українською або російською мовою і говорять про те, що це там служба безпеки банку, і ми хочемо там ваші картки заблоковано, і хтось там хотів ваші картки обчистити, скажімо так, то просто кладіть трубку, можете ще сказати декілька приємних слів цим людям, але точно не ведіться на таке, бо співробітники банків польських, вони не будуть вам дзвонити по телефону, вони заблокують вашу карту, вам прийде якесь повідомлення. Вони можуть задзвонити, але просто для того, щоб запросити вас у відділення, і то це в окремих випадках. І точно вони не будуть жодних справ з вами вирішувати по телефону, бо в Польщі існує РОДО, працівникам банків не можна передавати по телефону жодних даних, бо, по-перше, ви не знаєте, хто вони, по-друге, вони не знають, хто ви. І чи мають право вони розпитувати у вас ту чи іншу інформацію. Тому просто ігноруйте, скажімо так, такі випадки, і ви тоді будете в безпеці. Ну і, звісно ж, ніде не вводьте свої банківські дані, ну це також не треба сильно розбиратись, щоб розуміти, що ваші банківські дані, вони є максимально приватними і їх треба берегти. Вот. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.